Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні на прямий ефір до студії Radio U A Chicago завітав представник Help Heroes Володимир Оленський, всім вам відомий як Елвіс. І поговоримо ми про те, як події в Україні впливають на донати в нас в Америці. Елвіс, привіт, радий тебе бачити.
Друзі, вітаю, привіт, Дмитро, вітаю всіх слухачів. І в першу чергу я абсолютно щиро хочу сказати, що дякую Радіо U A Chicago за підтримку волонтерів, не тільки фонду Help Heroes of Ukraine, а всього, що стосується допомоги Україні. Особисто дякую пану Володимиру Долинка, тому що це є важливо. Так що, друзі, підписуємося, слухаємо і будьмо в темі. Це важливо.
Разом рухаємось в одному напрямку до знищення нашого ворога. Елвіс, от вже незабаром, за декілька днів, майже за два тижні, буде дуже визначна дата для кожного українця. Буде два роки від початку повномасштабного вторгнення і два роки, як існує ваш фонд. Чи міг би ти так підбити якісь певні підсумки цієї роботи за цих два роки?
Так, звичайно, пророблено дуже багато. Були свої якісь помилки, але напрацювань є набагато більше, і таким чином на вересень місяць було задекларовано шістдесят, практично шістдесят один мільйон доларів допомоги. На, на, рівно на таку суму було відправлено на вересень місяць в Україну. Це, це разом з гуманітарною і медичною допомогою. Звичайно, що більше сімдесят відсотків це є допомога нашим військовим захисникам. Друзі, два роки, як ми, ну, я особисто, і я думаю, що більшість з вас живемо іншим життям. Два роки, як все змінилось, до чогось привикло, тим не менше, сказати, що ситуація вирівнюється, це не сказати, вона навпаки загострюється, тільки настрої в людей, особливо за кордоном, в всіх діаспорах, вона десь, напевно, що ми всі люди і ми всі звикаємо до того, що відбувається. Це насправді два жахливих роки, ми всі знаємо, що це жорстока війна, це війна, я, якої двадцять перше століття ще не, ще не бачило, і це війна за нашу історію і за нашу країну. Тому я вкотре буду і буду закликати, донатьте і будьте в темі, тому що у вас, до речі, дуже гарна заставка, коли грає музика. Якщо це не твоя війна, то це не твоя країна. Погоджуюсь на всі сто відсотків. І навіть двадцять четверте лютого буде в кожного українця закарбоване на все життя, так само, як двадцять четверте серпня, День Незалежності. І тому підтримуйте завжди всі акції, виходьмо на, на вулицю, показуємо світу, що ми є, тому що дуже багато я, наприклад, стикаюсь, що люди собі думають, а що станеться від того, що я там стану з плакатом, з прапором, щось покричу.
Не забувайте, ми живемо в цивілізованій е, країні, де працює закон, і любе волевиявлення людей, воно все документується і воно все засвідчується. І це є теж надзвичайно важливо збиратися громадою, показувати американцям, показувати Америці, що ми є об'єднані, що ми знаємо, чого ми стоїмо, ми знаємо, чого ми допомагаємо, і тільки таким чином ми зможемо добитися якогось результату.
Можливо, позбутися цього синдрому Свята Лободи, ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо. Насправді можемо багато. І ти сказав, що це війна за наше майбутнє. Насправді це війна і за майбутнє, і за минуле. Позаяк, ми, думаю, ти бачив інтерв'ю Путіна з Такером Карлсоном, де Путін за півгодини переписав буквально всю історію і України, і Української Радянської Соціалістичної Республіки, і Київської Русі, зокрема, все було переписано під себе.
Mm-hmm.
Тому
От, власне, і тому нам потрібно, українцям, давати про себе знати. Чому? Тому що е, він може переписувати, але Google і Вікіпедію ти, ти не, не перепишеш просто так. І тому...
якщо ти заходиш на Вікіпедію, яка є російською мовою, там все ж таки, знаєш, є нотки пропаганди, навіть такі великі нотки.
Абсолютно.
Тому давай поговоримо дійсно сьогодні про донати, про те, що наближає нашу перемогу. Ти сказав шістдесят мільйонів, так я уточню цифри на, на вашому веб-сайті, вони дещо оновлені. шістдесят один мільйон – це допомога Aid Delivered, це вже є, тридцять п'ять мільйонів з них були на Protective Equipment and Gear, тобто це є, так розумію, бронежилети, каски, все, що захищає і береже життя наших солдат, а двадцять шість мільйонів з того все пішло на гуманітарні напрямки. Я так розумію, ви також займаєтеся, якщо брати гуманітарні напрямки, це мова йде про переселенців та про біженців, про дітей, які потерпіли від війни.
Е, розкажу е, трішки про це. Справа в тому, що е, коли першочергово наш фонд створився для допомоги, тому він так і називається Help Heroes of Ukraine, е, для допомоги нашим військовим, тому що в першу чергу там хлопцям з Т Р О, які не мали ні, нічого і так далі. Тим не менше, ми розвивалися і ми знаходили все більше і більше американців, які готові нам були допомагати гуманітарну допомогу різних видів, тобто це починаючи від і харчування, і також побутові речі, які люди потребували, які проживають біля е, лінії фронту. І таким чином, е, коли ми завжди, кожен раз, коли ми робили персональні видачі е, бригадам, які воюють, ми постійно стикались, і наші волонтери їхали через села, де дотепер нічого немає. І таким чином ми все-таки вирішили, оскільки ми маємо, ми можемо це отримувати, і ми вирішили допомагати, тому що все ще хочу наголосити, живуть люди біля, е, біля лінії фронту, живуть люди на деокупованих територіях. Чи країна про них забула, не знаю. Е, багато хто каже, що забула. Тим не менше, якщо ми можемо це робити, і якщо постаратись, в Америці ти цю допомогу можеш отримати безкоштовно. Ми це з радістю робимо. Також окремий сегмент – це є медична допомога у зв'язку з потужною організованою логістичним ланцюжком, який створив Help Heroes of Ukraine. Ми маємо змогу доставляти, власне, медичні розхідники для госпіталів в цих самих східних регіонах, це від Сумі і до, і до Херсону, тобто, що є надзвичайно важливо. Так, кошти йдуть на, на, витрачаються виключно на важливі речі, а також пересилку, тому що логістика, вона є затратна.
Логістика дуже коштовна, так.
Але, типу, на, наразі маємо напрацювання, є що сказати, є чим, дозвольте навіть похвалитись, тому що засновники фонду Help Heroes of Ukraine це були в більшості це були власники логістичних компаній, і тому ми використали ресурс кожного виключно для того, щоб ми були максимально ефективні.
Допомагати потрібно дійсно по-різному, але бачу, основний напрямок у вас зараз це такий технічний напрямок. А, ну, оскільки зараз війна технологій, то ви взяли для себе такий напрямок, як зараз автомобілі і дрони. Це є пріоритеті, так?
Абсолютно. Почну з того, що е, волонтерство, ми всі знаємо, що світ не бачив за останні сто років такого волонтерського руху, який зараз показали українці в всьому світі. Волонтерити ми можемо допомагати в різний спосіб і з мотивацією теж, як виявилось, різною. Але давайте будемо називати речі своїми іменами. Ми знаходимося в Сполучених Штатах Америки, ми збираємо не гривню, ми збираємо долар. І фонд Help Heroes of Ukraine першочергово ставить перед собою завдання закривати важкі питання. Тому зараз ми відкидаємо десь, напевно, що якісь такі дрібні, е, е, дрібну допомогу. Чому? Тому що транспорт і так, еф пі ві-дрони – це є надзвичайно важливо. Чому? Тому що це є людське життя. І зараз, якщо ви зайдете на нашу сторінку, у нас є два основних збори. Це є, ми нарешті почали виготовляти наші еф пі ві-дрони, і нам вдалося закумулювати вже тринадцять тисяч дев'ятсот з чимось доларів.
Угу.
І хочу сказати, що якщо переглянете нашу сторінку в Фейсбуці чи Інстаграмі, ви побачите, що перших сто дронів вже роздані, і навіть ми вже от потихеньку отримуємо ці такі класні відоси, коли наші хлопці запускають у свинопасів, і воно то все гарно горить.
Це, напевно, най- найприємніше, найприємніше, то
Це дуже приємно, повірте мені, це дуже приємно, воно того вартує. І так, ми закликаємо, я особисто закликаємо всіх допомагати в тому плані, і донатів малих не буває. Ви собі, ви собі просто уявіть на секундочку, я думаю, що всі вже знають, що таке еф пі ві-дрони, хто не, не, не знає, окей, це просто дрон, який не несе вибухівку е, собі. І ви собі просто уявіть, що солдат, замість того, щоб ризикуючи своїм життям і йти, виконуючи завдання, він може запустити дрон. І таким чином, виходить, один дрон, там, в залежності від конфігурації, він виходить десь в середньому від чотирьохсот до п'ятисот доларів. І то що? Це та стільки коштує українське життя? Так, питання в тому, що наша держава мала би забезпечити, забезпечити. Тим не менше, е, хочу сказати всім, хто нас слухає, хто буде слухати, і всім, хто пише коменти, друзі, Це все є дуже добре, ми стаємо всі розумніші, у нас є доступ до, до інформації, але першочергово ми мусимо не чекати, не засуджувати, не свої думки кидати, а в першу чергу допомагати і допомагати так, щоб воно було максимально ефективно.
Давайте зараз поговоримо про те, що відбиває це бажання допомагати. Я собі так виокремив шість пунктів, що потенційно може впливати на те, як ростуть або падають донати. Отож, перше – це зміна військового командування. Це актуальне, це свіже. Всі ми знаємо, що поміняли Залужного на Сирського. Скажи, як змінилася ситуація з донатами у вас в фонді? Чи, можливо, були якісь такі коментарі або листи приходили, що от нас, нас здають, чому я маю далі допомагати?
Скажімо так, коментів найбільше є від російських ботів, тому що в той час, коли ми пишемо щось непотрібне або не підтримуємо благодійні фонди, Росія проплачує боти і таким чином, щоб наш рейтинг падав, падав, падав. Нам особисто, та як ми були наближено спілкувалися з паном Валерієм Залужним, нам, звичайно, це не дуже є приємно, тому що були, є вже свої напрацювання, і всі, всі ми знаємо, що репутація у Валерія Залужного є дуже висока, і ми всі знаємо, що це є, в першу чергу, чесна людина, і це є патріот своєї країни, і це є великий, великий професіонал своєї справи. Тим не менше, знову ж таки, висловлюю особисто свою думку. Хочу заспокоїти всіх і кожного. Ми не є військові експерти. Сирський це є теж, в нас, до речі, від нього теж є грамота. Сирський це є теж великий спеціаліст.
Наперед.
І час покаже, ми не можемо гадати, друзі, вкотре вас хочу заспокоїти і запевнити. Давайте не витрачати свою енергію і час на те, щоб робити, займатися якоюсь аналітикою, в чому ми не розуміємося.
Не розганяти зраду. Скажи, чи ви, чи ви, чи ви контактували вже, можливо, з Сирським?
Абсолютно. Е, безпосередньо з Сирським наразі ще не контактували, але в нас була е, певні колабораційні роботи з підрозділами, якими безпосередньо командував Сирський, і е, ну, в нас було чітке, як з військовими, чи чітке спілкування. Треба то, будь ласка, прошу, отримали, дякую, папери підписали, дай Боже здоров'я, плюс і такого плану. Тобто сказати щось негативне абсолютно не можу. Відгуки, буду відвертий, так, відгуки всі знають, що він є такий доволі строгий, і питання, знову ж таки, питання людського життя. Але якою би це, як наша подруга Яніна Соколова каже, якою би ця правда не, не була, все рівно це є правда. Ми мусимо, друзі, чітко розуміти, що це є війна. Що це є війна, та, як вона може бути, та, як вона є, і гинуть люди. І, на жаль, гине багато наших молодих хлопців. Тому Не роздумуючи, я закликаю всіх і кожного підтримувати, підтримувати благодійний фонд, підтримувати збори, підтримувати радіо, підтримувати один одного бізнес, тому що тільки коли зараз вже ми всі відчуваємо, що так, особливо ми, благодійні фонди, розуміємо, що донатів стало менше, а це закономірно, тому що люди вже так само виснажуються, і, здається, навіть в Америці не просто так виділити якісь гроші, але, друзі, маленьких донатів не буває. Навіть, повірте мені, один долар, якщо кожної п'ятниці е, кожен українець, який вже проживає в Чикаго і в цій ерії, скине по одному долару, на кінець місяця ми будемо мати просто колосальну суму. Колосальну суму.
Просто має бути традиція, так, щоб кожен, кожен українець періодично давав якусь суму на армію.
Абсолютно.
Другий пункт, який потенційно може відмовити українця від цього донату, є е, провал е, в контрнаступальних діях, тобто те, що ми очікували минулого року, можливо, пам'ятаєш, та всі говорили контрнаступ, зараз підемо, звільнимо ще якусь частину нашої території. Цього не відбулося. Ми відстояли, ми не втратили, але ми не просунулись так, як ми очікували. І я так підозрюю, що це теж мало якийсь певний вплив на те, як люди донатять, як люди дають свої кошти на от такі фонди, як ваш.
Е, дуже часто люди думають, що от я задоначу, і зараз буде, і зараз буде, типу, якесь вау, видовище, як в, амер... в американському блокбастері. Або давай я тобі задоначу, а можна, щоб мені військовий там що, щось сказав, чи ще щось такого плану. Друзі, е, на мою думку, контрнаступ відбувся він чи не відбувся, типу, так, якби воно хотілося, ми маємо ту картину, яку ми маємо. І знову ж таки, питання, чи контрнаступ відбувся, чи, можливо, просто новини про корупцію більше гасять, тому що ми все часто, волонтери, стикаємося з таким питанням, що там в країні все крадуть і так і крадуть. Так, ми бачимо, що ми крадуть, але ще раз наголошую, що цим має займатися люди, які в першу чергу територіально займаються. І найбільший на наш є ворог, ми всі це знаємо, це є корупція. Слава Богу, тут немає корупції, і слава Богу, що тут ми можемо збиратися. Тому я хочу в першу чергу підтримати дух українства в Чикаго і сказати, що не реагуйте на ці всі провокаційні справи. Росія рівно стільки ж суму, яку вона виділяє на озброєння своєї армії, таку ж саму суму вона виділяє на свої соцмережі, на свою пропаганду і так далі. І хочемо ми чи ми не хочемо, все рівно частково підпадаємо під це. Будьмо сильні і не ведімося на це, робимо свою справу. Ми це робимо не для корупціонерів, ми це робимо не для політиків. Нагадаю, що фонд Help Heroes of Ukraine є абсолютно аполітичний фонд, який не має відношення до жодного, жодної політичної сили. Виключно працюємо для того, щоб допомагати людей, щоб допомагати нашим військовим. Мимо того, ми бачимо зараз, якщо донати впали, тим не менше, ми зараз спостерігаємо дуже велике таке скупчення волонтерів, які, в принципі, самі по собі допомагали. Ми зараз всі об'єднуємося, тому що Офіційно в, в Сполучених Штатах Америки купляти дешевше, купляти вигідніше і разом, і мене це дуже тішить, тому що низка волонтерів в Чикаго зараз звертаються до, до, до того, щоб ми акумулюють кошти, щоб ми їхніх військових, яким вони хочуть допомогти, ми стараємося це допомагати. Це, звичайно, в першу чергу ді джей ай дрони, а також оптика. Таким чином ми вже свої запити можемо сміло закривати, і ми якось так розумно розділяємося. Тільки єдине, що нас мало. Але зато е, ми синьо-жовті.
Скажу, до цієї теми добавлю, що від того, що ми не зробимо донат на якийсь благодійний фонд, потерпає не корупціонер, який вкрав мільйони, мільярди, а потерпає той солдат, який стоїть там на нулі і захищає нас з вами, або якщо не, не безпосередньо нас, то наших рідних і близьких, які є в Україні.
Сто процентів.
Тому тут потрібно просто думати не емоційно, не якось через призму того, що от все, все крадуть, чому я маю давати свої кошти, а через призму того, що в нас іде війна і кожен день це боротьба.
Любі слухачі, я на секунду хочу сказати, сьогодні ми, на сьогоднішній день ми отримуємо листи вже від командирів, навіть не від солдатів, які просять про допомогу. І ми мусимо зрозуміти, що до, ми мусимо собі виховати, крім, виховувати, крім українства, також оцю інтелігентність і шляхетність дона-, допомагати через донати. Тобто це є нормально, це є шляхетно. І ще раз наголошую, що ніхто в житті нам так не допоможе, як ми собі допоможемо. Тому, друзі, підписуйтесь на, на всі соцмережі, на Help Heroes of Ukraine, на Radio U A Chicago, тому що це є важливо. Будьмо в темі, це є саме основне.
Ще часто закидають люди, які от, власне, сумніваються є на, на грані того, робити донат чи не робити. Ну, а як же західні країни, як же Європейський Союз, як же Америка? Чому вони допомагають? А чому так довго Сенат приймає рішення про надання допомоги Україні? А, тобто це теж демотивує а, вашу аудиторію?
Е, частково так. Частково так, але, знову ж таки, я, так як я думаю і говорю свою думку от нашим слухачам, нашим постійним донаторам і так далі. Ми можемо кидати свої ствердження. З другої сторони, ми знаємо, що низ-, ни-, низка законів, низка меморандумів, м-, м-, меморандумів, щодо, які були підписані роками тому назад щодо суверенітету нашої країни, є зараз на сьогоднішній момент порушені і порушуються далі. Так? Тим не менше, ми мусимо в котрий раз ро-, розуміти, ставити перед собою військового хлопця чи, чи, чи дівчину, які стоять і воюють. Типу, мають допомагати, довго підписують, головне, що допомагають. Тут тому справа. Тобто інше питання, тобто коли я так думаю, добре, а де наша зброя? От ми сьо-, сьо-, сьогодні ми перед нашим інтерв'ю слухали, що там за-, затримали того до того, то зараз розклада-, який вкрав там півтора мільярди з, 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 з боєприпасів. То ви, ви мені скажіть, яка країна захоче нам допомагати, коли ви, ви в себе все самі, самі крадете? Тобто тут питання важке, і ми, виходить, типу, самі собі, самі собі е, шкодимо абсолютно.
Шкодимо, то.
Тому ми навпаки, коли ось такими, мені надзвичайно приємно, що у фонд Help Heroes of Ukraine постійно ми маємо наради з е, представниками е, з американцями, з представниками, з військовими, які воювали, або які дають нам пораду, або які хочуть допомогти, або які допомагають нам з, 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 так, з, так, з тактичним спорядженням і так далі, які навіть навпаки, там, от я пишаюсь, що ми, от є Help Heroes of Ukraine, які отак допомагають, тому що все для того, щоб обійти політиці. Тому я пропоную, щоб ми теж контролювали інформаційно, але ми, скажімо так, чикагська громада від чотирнадцятого року занадто багато робила і буде робити, тобто це є, можна сказати, такий найбільш результативний штат в Сполучених Штатах Америки в плані допомоги, для того, щоб ми зараз вносили в нашу дружбу, в нашу якісь таке українське спілкування, якісь оці роздори і якісь е, оці такі міркування щодо а чому так, а чому так, а чому так. Є, я вважаю, є одне. Є благодійні фонди, ви або довіряєте, не довіряєте. Кожна людина, яка донатить чи не донатить, вона має право прийти в благодійний фонд і сказати, куди ви даєте гроші, покажіть, це є, це є нормально. Ми живемо в правовій країні, ще, ще раз нагадаю. Тому підписуйтесь на соцмережі, дивіться, хто що робить, і приймайте рішення, але головне, приймайте його.
Ну і я ще скажу на завершення, що от якщо з чотирнадцятого року, коли йшла війна з Росією, то ця катастрофа, ця трагедія торкнулася деякого сегменту людей, то зараз практично кожна сім'я, кожна людина має когось, кого вона втратила. І живучи навіть тут, спостерігаючи стрічку новин у соціальних мережах, ти бачиш, як час від часу з'являється допис, що хтось загинув, брат, чоловік, не знаю, родич, друг загинув. І хочеться, щоб таких дописів було якомога менше. А щоб їх було менше, ми не маємо знаходити причину, чому цього не робити, чому не допомагати, чому не донатити. Не варто знаходити виправдання. Варто знайти хоча б одну причину, чому це варто, чому потрібно це робити. Якщо причина полягає в тому, що хтось з ваших рідних воює, нехай це буде, донатьте або йому напряму. А якщо ви хочете зробити, не знаю, ширшу допомогу для більшої кількості, кількості людей, тоді можете звертатися до таких фондів, як в даному випадку маємо Help Heroes, один з найпотужніших фондів, якщо не найпотужніший фонд, який у нас є тут в Чикаго, тому допомагайте їм. А на завершення, Елвіс, так, твоє слово.
Я на завершення хотів би сказати, всі ми дивимося прогнози, і прогнози, на жаль, є невтішні на цей рік.
І з своєї сторони, як представник фонду, хочу сказати, що, спілкуючись з військовими, в нас так само є інформація, що цей рік буде дуже кровопроливний. І я хочу сказати, друзі, це є наша війна, війна, не ми її почали, але гинуть наші люди, і війна за нашу історію. Тому, будь ласка, не чекайте, нам треба готуватись, на жаль, до гіршого, і тільки нашими донатами, якщо ми будемо, ми, якщо навіть ми бачимо сусід, типу, його нічого не цікавить про війну, нам треба показувати приклад, об'єднуватися і йти далі. І ще раз нагадую, підписуйтесь на радіо, підписуйтесь на фонди, будьте в темі і поширюйте це серед друзів. На сьогоднішній момент це є дуже сильна зброя.
Володимир Оленський, іншими словами, Елвіс, був сьогодні з нами в цій студії, представник Help Heroes. Допомагаємо самим собі, допомагаємо нашому війську.
Radio U A Chicago.